Проблеми та виклики, з якими стикається ветеран у сфері здоров'я, автограф війни, суїцидальні наміри, залежності, травматичний досвід, проблеми самоконтролю, такі як домашнє насилля, агресія, конфлікти, важкі пошуки сенсу існування. Пережитий бойовий досвід негативно впливає на сприйняття цивільного життя, фізичні й психологічні травми. Близьке оточення не готове сприймати нових, змінених людей після служби.
Людина опинилась на війні, на що звертається увага, на що не звертається. Тобто все, що стосується фізичного, наприклад, лікування, то воно відбувається ніби. От якщо ти там маєш якісь скарги там, або, наприклад, направлення на операцію, то вона відбудеться і лікування відбудеться. Чого не помічає зараз держава в загальному сенсі, це психологічного стану. Тобто він ніби як у людини відсутній. От. Та, є там історія там з морально-психологічним забезпеченням, але працює це насправді погано.
Проблеми з наданням медичних послуг, недосконала система надання медичних послуг, малодоступність послуг з охорони здоров'я для сільських мешканців, недостатня інклюзивність публічного простору, недостатня системна робота зі створення умов для психологічної терапії та реабілітації ветерана.
Потім, там, умовно, коли людина отримує поранення і вона там проходить В Л К, це ж також ще те пекло. От, тобто сама система застаріла, вона не людиноцентрична, там хлопці на протези чи на протезах, там, на милицях, на кріслах колісних там, пересуваються ці документи із там, кабінета в кабінет. От, і цю тему також потрібно пушити. От. Ну і відповідно вже, наприклад, коли там вони звільняються по пораненню, вони стикаються з там медичною системою, яка от і так, в принципі, перенавантажена у нас і поки що, на жаль, не відповідає запиту нашому відповідно до тих реалій, які є. Велика кількість поранених, маленька кількість медичного персоналу молодшого, маємо таку проблему. Чи можна її вирішити? Звичайно, можна. Тобто для цього держава має, по суті, ну, всі, всі важелі.
Процеси, які варто просувати та організовувати. Створити алгоритм дій при виявленні порушення стану здоров'я. Створити ветеранські інформаційно-комунікаційні центри. Доступні психологічні сервіси для ветеранів, захисників та їх родин. Безкоштовні реабілітаційні програми для захисників та їх родин. Архітектурна доступність.
Ну, ми маємо піднімати цю тему максимально, де ми можемо це робити, і пушити, та? Пушити ці процеси. Головне не бути байдужим, шукати однодумців, створювати громадські організації, я кажу це для тих хлопців, які повертаються, приходити до нас, піднімати ці питання, бути, нарощувати вплив, та? От спільнота, яка має голос свій, от, і тоді будуть позитивні зміни. Хотілося б, звісно, та, щоб ми от один день проснулися в суперінклюзивному місті, яке прям friendly дуже для, до людей з інвалідністю чи травмованих після операцій, там, на милицях і так далі. Але, на жаль, магії не буде. І, на жаль, суспільство також цивільне, воно не піднімає зараз це питання так би, якби воно б гостро мало би стояти. Тобто, хлопці, це наша задача. Типу, от, от реально все, що нам потрібно, ви вважаєте, що потрібно для міста, для комфортного в ньому проживання і інші проблеми, це наша спільна робота насправді. Треба об'єднуватися, і тоді, тоді зміни будуть.